Всім привіт! Мене звати Юлія Грищенко, я керівник відділу навчання в компанії GoIT. Рада вас вітати на YouTube-каналі. І сьогодні наша постійна рубрика «Історії успіху» з нашими випускниками. Аріно, привіт! Раді вітати тебе на каналі.
Привіт.
Поділися, будь ласка, своєю історією успіху. Розкажи, ким була до цього, чому ай ті-сфера і чому обрала напрямок саме в даній сфері.
До цього я працювала, можна так сказати, як помічник керівника, заступник керівника. Ось, обрала ай ті-сферу, тому що коли ще давно, коли я вчилася у школі, ай ті тоді набирало тільки обертів, і я пам'ятаю, там батьки мені казали, може, підеш вчитися в... Я з Харкова, і в нас там є університет дуже такий відомий, популярний, де багато хто вчився. І ось йшли роки, і я все дивлюсь, дивлюсь, що ай ті набирає обертів ще більше, більше, там є більше можливостей, цікаві проекти. Особливо після ковіду всі побачили, що це єдина сфера, яка залишалася живою, де більш всього можна було якось заробляти, розвиватися і так далі. Але я якось, знаєте, подумала, що вже там немає місця, тобто вже там вже, я пам'ятаю, знаєте, як там в мене десять однокласників пішли туди працювати, потім ще пішли, скільки друзів в мене там працюють, і я думаю, ну, стільки в мене там людей працюють, що вже точно <laughs> місця немає.
І немає саме для тебе, так?
Але так, так, але е, моя тьотя, вона закінчила GoIT школу і почала працювати в ай ті-компанії в ЕПАМ, не, не дивлячись на вік, ні на що, якщо людина вона змогла, то я тим більш також зможу.
Тобто... Мгм.
І почала я навчання десь у лютому, чи коли це було, ну, перед війною, тобто ми навіть не закінчили перший е, блок про ейч ті ем ель, сі ес ес, так, і війна почалась. Ми екстрено виїхали з Харкова, але я дуже вдячна, що я тоді так переймалася, як я зможу продовжувати навчання, все незрозуміло, йде війна, особливо у Харкові немає інтернету, немає зв'язку, нічого немає. Ну, зрозуміло, що навчання було призупинене для всіх. І коли вже я виїхала, трошки ми прийшли у себе, я була дуже рада, що відновили навчання. Для мене це було як, не знаю, повернення до якогось також трошки життя, щось знайоме, щось, що ти можеш відволіктись також від новин. І мені дуже сподобалось, особливо мені подобається Frontend, тому що на фронтенді ти можеш одразу побачити результат того, що ти робиш.
Так, так.
Тобто, на, я розумію, може, на бекенді також можна якось, так, але все одно на фронтенді ти бачиш, що ось, ось тут змінюється, ось тут людина вже може, там, я не знаю, натиснути на кнопку, заповнити форму, відправити. Ти вже можеш зробити навіть без бекенду якийсь простий сайт. І я якось в-, почала направляти всі свої сили на навчання. Також я вдячна, є одна організація, яка зробила для українських жінок безкоштовне навчання у своїй школі. Я також почала ще там навчатися. І коли, коли почала шукати роботу, для мене це е, було у нагоді, так, там не так багато вони давали знання, ну, насправді, тобто, порівнюючи з GoIT, звичайно, ця школа, хоча вони по ціні однакові, а, це, я так розумію, американська якась школа, але вони дають набагато менше знання, там відео по десять хвилин, тобто дуже такі <laughs> базові речі.
Мгм. Мгм.
Почала шукати роботу після закінчення JavaScript е, курсу, тому що так мені і моя тьотя, вона порадила, що можна вже починати шукати.
Мгм. Так.
І саме так і нам казали, що вже після JavaScript можна починати шукати. Я почала розсилати своє резюме, але було дуже багато відмов, <laughs> тому що я не знаю чеську мову. Тобто я знаходжусь у Чехії, я почала розсилати чеським компаніям, але було багато відмов, тому що я не знаю чеську мову.
Мгм.
А в Чехії більшість компаній працюють на внутрішній ринок. Я поїхала на співбесіду в маленьке містечко, а вони шукали розробника на Ангулярі, джуна.
Мгм.
А, взагалі, я так готувалася, я передивилася кучу відео, там, щоб згадати все, там, по JavaScript, там, все-все-все. Приїхала, нервувала, але взагалі не було технічного інтерв'ю, тобто <laughs> взагалі спитали просто там про мене, там, не знаю, я, ким я себе бачу через п'ять років.
Дякую тобі, навіть сказала, на якому етапі ти почала шукати роботу, в якій компанії є зараз, е, про своє отримання оферу. Було страшно чи ні, скажи? Ну.
Дуже, дуже, я дуже переймалася, як це буде, що мені дадуть робити, я нічого не вмію, я нічого не знаю. Тобто, навіть я так скажу, мені спочатку було дуже страшно, але мене так потрошки вводили, тобто давали дуже легкі завдання, і я якось видихнула, фух, ну це я можу робити, це дуже легко, це я знаю, і потрошки, потрошки збільшували якось навантаження, тобто мені, мені саме повезло дуже з моїм керівником, з моїм так ментором, можна сказати.
Мгм.
Він знає, як проводити, мабуть, людину, він Потихеньку, потихеньку, і зараз вже в мене таке нормальне навантаження. <laughs> І тому я також трошки переймаюся, тому що чим більше ускладнене завдання, тим більше в мене якихось там правок, чогось, що я не знаю, щось не виходить. І я переймаюся, що щось в мене все не виходить. <laughs> Але все добре.
Ну, слухай, ти вчишся, це досвід.
Ну так, так, так. Я завжди згадую, що все одно я як джун, я вчусь, і ми вже навіть їздили в першу, перше відрядження в Німеччину, дивилися, як наша, як це аплікація, application працює на машині, дивились взагалі, для чого ми робимо, для якого там спілкувалися, тому що якщо ти починаєш працювати у цій компанії на якомусь проєкті, то у вас команда не вся знаходиться саме у офісі, там в Чехії, частина в Німеччині, в когось в Швейцарії, в когось там в Бразилії, тобто в когось в Австрії, тобто різниця, мікс такий.
Нормально. Мгм, мгм. Мгм. Мгм.
Ми їздили познайомитись з іншою частиною команди, там поспілкуватись. Ну, було дуже цікаво <laughs> для мене такий новий етап, так.
Клас. Дуже дякую за твої неймовірно цінні поради. Скажи, е, що би ти ще хотіла додати до своєї неймовірно крутої історії, а я не запитала це, або, можливо, ти ще не розповіла?
Я точно кажу всім, що не бійтеся починати шукати роботу, відмови – це нормально, їх отримують і сіньори, і всі їх отримують, і інколи позиції просто так висять, просто щоб побачити, який ринок зараз в країні. Зараз в Україні так дуже складний час, але все одно можна знайти, мені здається, якусь працю. Я не знаю, я бачила, я насправді намагалася також спочатку почати з України, але коли я побачила там, що тридцять аплікантів на одну позицію, я подавалася навіть в Нікси, в ЄПАМ, але мене не взяли. <laughs> Тобто я дуже рада, що мене, що вони, вони мені відмовили. Все буде добре, все буде Україна.
<laughs> Дякую тобі.
Ще повернемось і принесемо, принесемо з собою наш досвід.
Точно все буде Україна, перемога вже скоро, але дякую тобі за неймовірно круту історію успіху. Е, друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, е, переглядайте наші неймовірно круті історії успіху від наших випускників. Аріно, дякуємо тобі, що приділила свій час, поділилася своєю історією успіху.
Дякую.
Ми тобі бажаємо Розвитку, е, досягнення твоїх цілей, е, зростання, е, і точно далі middle, senior і так далі. Все вийде обов'язково, в тебе є підтримка ментора, підтримка такої нереально крутої команди. Тому навіть та таска, яка не вдалася, я думаю, що разом з командною роботою можна абсолютно все вирішити.
Добре, дякую вам велике, дякую за досвід, за навчання, за відкриті двері у нове майбутнє.
Клас. Дякуємо тобі, дякую.